Так, вітаю всіх! В мене тільки вечором вночі є час знімати відео. Е, і сьогодні тема е, страхування в Польщі. І яка різниця між страхуванням, наприклад, N F Z і ЗУСу, і які взагалі бувають страховки. Що таке страхування, я думаю, не потрібно а, пояснювати. Всі розуміють, що страхування йдеться про власне життя. А, є різні страхування, страхування майна, страхування, а, наприклад, просто туристична страховка, яка забезпечує тільки твою страхування, тільки твої поїздки, страхування нерухомості і інші. А, як я вже сказала, ЗУС і N F Z. N F Z розшифровується як Народовий заклад здоров'я, Fundusz Zdrowia, а ЗУС то заклад убезпечень społecznych. А, і різниця між ними така, що N F Z а, це оформлення цієї страховки можливе не тільки на одну людину, а й на члена сім'ї. А, виплачуються внески, наприклад, якщо хтось з сім'ї офіційно працевлаштований на території Польщі, то він сплачує податки у фундуш здоров'я. І так якби в разі якоїсь потреби медичної допомоги буде покриватися його, там, наприклад, лікування в лікарні в Польщі з тих податків, які він дає. І також вписування родичів є добровільно, тобто можна це робити, а можна цього не робити. Наприклад, мій тато, коли я ще була неповнолітньою, у нього був ЗУС, і він мене вписував в ЗУС просто як член родини, прізвище, ім'я і песель. І тоді рахується, що він покриває, ця страховка покриває не тільки його лікування, але і страховка покриває моє лікування. Так, всі люди повинні мати страховку на території зони Шенген, яка покриває близько тридцяти тисяч євро, за даними за дві тисячі двадцять третій рік. Страхування в Польщі може бути обов'язково, добровільне і приватне. Приватне – це коли ти сам вибираєш собі лікарню, де ти хотіла б лікуватися і проходити лікування, і запитуєш, скільки там коштує пакет. Здебільшого це можуть бути невеликі кошти, вам може дати змогу навіть платити кожного місяця. А, і мені недавно телефонували з однієї такої української клініки. У Вроцлаві пропонували придбати там пакет послуг їхніх лікарів, так, їх було дуже багато, і коштує не дуже дорого, але ти повинна сплачувати кожного місяця або заплатити один раз, і це вийде близько десяти тисяч злотих. Але в тебе нелімітований похід до лікарів, тебе записують в найближчі дні, тобто це важливо.
Наприклад, оформлюється в Ен Еф Зе. Там немає чіткої вартості і чітких, чіткого переліку лікарів, до яких ти можеш звертатися. З Ен Еф Зе співпрацюють просто не всі лікарні, не всі якісь клініки. Тому якщо ви шукаєте безкоштовне десь лікування, це не означає, якщо у вас є Ен Еф Зе, то вам всюди двері відкриті. І ще одне, пізніше я продовжу цю тему. Песель У К Р. Всі, мабуть, знають, що хто його має. Також має добровільне, так якби, убезпечення, страховка, за яку ви не платите, але вона у вас є. Але якщо ви звертаєтесь до приватних клінік, то вона не покриває вам там лікування. Ви будете платити з власних коштів. Е, обов'язкова, е, це називає державна, тобто належить до держпослуг. І вона стягується примусово з заробітної плати. Що забезпечує Ен Еф Зе? Ен Еф Зе забезпечує швидку медичну допомогу, за яку ви не будете сплачувати, тому що були такі випадки, коли українці не знали, що <laughs> можливо таке, коли ти визиваєш каретку, то потім вам дадуть рахунок, що потрібно заплатити. Якщо це якась ненагайна справа, а просто ви, ви, ну, вам погано, і ви вирішили, ви вирішили викликати собі швидку. Діагностика, лабораторні процедури також включає послуги профільних фахівців, які можна переглянути на їхньому офіційному сайті, оформлення лікарняного, амбулаторне лікування, догляд за особами, які потребують допомоги, потребують нагляду, супровід вагітності та пологів в Польщі, догляд за новонародженими, психологічна допомога, стоматологія.
І окремо.
Переваги та недоліки. Перевагами є, що це безкоштовний набір медпослуг, доступність поліклінік. Багато поліклінік співпрацюють з цим Ен Еф Зет, але не всі. Стаціонарне лікування, екстрена госпіталізація і безкоштовне обслуговування для родичів. І е, переваги, це були, це були переваги, недоліки. Лімітований пакет послуг, обмежений список лікувальних закладів і велика ймовірність тривалого очікування. Наприклад, буду все розказувати з власного досвіду. Е, недавно я записувалась до отоларинголога. І щоб записатися з моєї пшиходні клініки, де я ходжу завжди, я там маю убезпечення, страховку, І щоб записатися до лікаря, потрібно чекати червня місяця. Тобто це був лютий, і аж до червня, як, ну, тобто яка велика черга. І мені запропонували тільки шукати вихід, це приватний лікар, а здебільшого в будь-яких клініках середня ціна приватного лікаря будь-якого це більше ста п'ятдесяти злотих. Дешевше ви не знайдете. сто п'ятдесят злотих – це приблизно тисячу, більше тисячі гривень. Страховка є обов'язковою для всіх, і іноземці, які перебувають на території Європи, в яких не буде страховки і з вами щось трапиться, ви можете ще понести відповідальність за те, що ви не купили собі страхування, не оплатили його. А які люди повинні мати обов'язкове страхування? Це біженці до дванадцяти, до дванадцяти місяців перебування, а якісь ув'язнені, діти, які перебувають під опікою шкіл, члени сімей особи, що має О М С, офіційне працевлаштовані та безробітні, які отримують допомогу і зареєстровані в центрі зайнятості. Також громадяни інших країн Є С, які проживають у Польщі. Скільки коштує таке страхування? А, подані ціни в євро. В Польщі мінімальна зарплата шістсот п'ятдесят п'ять євро. В Україні, наприклад, середня зарплата, на жаль, сто сімдесят євро. І а, іменно страхування, ціна страхування залежить від того, скільки ви заробляєте. Тобто в Польщі я не скажу, що це дуже дорого, але, звісно, в Україні дешевше. А, на які безкоштовні медичні послуги можуть розраховувати біженці? Візити до сімейних лікарів, виклик швидкої допомоги, амбулаторна допомога, діагностика, стаціонарне лікування, то майже ті самі, що я говорила раніше, і дофінансування ще на ліки. Що таке О М С? Там було в попередньому, я сказала, можливо, хтось не знає. Це розмір внесків по обов'язковому страхуванню, обчислюється у відсотках від заробітної плати для працюючих. Працюючі іноземці платять кожного місяця сім сімдесят сім відсотків від зарплати брутто. Далі, вже трошки розказала про приватне страхування, цим займається багато є фірм, які це оформлює. А вартість добровільного страхування коштує п'ятдесят злотих і платіж необхідно вносити щомісяця до п'ятнадцятого числа. І найголовніше, я думаю, розказала. Ще також хочу розказати про страхування, коли я їздила на Erasmus і розказувала, там трохи є відео попереднє про цей Erasmus, то нам оформлювали страхування карта EKUZ. Не пам'ятаю вже, як вона розшифровується, але вона нам давала змогу ніби рік перебувати на території країни, яка входить в Євросоюз. І, типу, якщо б щось трапилось, то ми б не платили б за лікування. Тобто вона б покривала повністю все лікування, якщо зараз я знайду, як воно розшифровується. EKUZ. А, її можна оформити швидко. Розшифровується як Європейська карта убезпечення здравотного. Вона діє на території всієї Європи. У мене вона була оформлена на рік. І коли ти приходиш, тут обов'язково потрібно показати докази, що ти ось їдеш на практику заграничну, за кордон, і вони тобі безкоштовно все зроблять. Потрібно просто обов'язково там було вказати адрес замішкання. З цим була проблема, тому що тоді, щоб перебувати на території Польщі, я оформлювала е, песель У К Р, бо я не могла тоді зробити ні візу, у мене був е, протермінований паспорт, який я продовжила. І тому, так як в мене був песель У К Р, рахується, що це песель біженців. Але я не є біженкою, тому що я не оформила ніколи ніякої допомоги, іменно зв'язаної з війною. Я тут була студенткою, і було таке замішання, що вони не могли зрозуміти, чи вписувати адресу в Україні проживання, чи адрес там, де я тоді в Кельце проживала. І тоді трошки воно затягнулося, але воно оформилося ну, буквально там мені видали ту картку ну, дуже швидко. Вона виглядає, ця картка, як така ай ді-картка українського паспорту. Надіюсь, це відео було для вас корисним і до нових зустрічей!